Підприємець з Великої Багачки, в якого стоїть Р Р О і якого е, вже скільки разів Олег, е, да, я потримаю, приходили перевірки, зараз все скажемо. Олег МАЛЬКО, Велика Багачка, підприємець ФОП наш.
Я підприємець з дев'яносто четвертого року. Тобто я вже двадцять дев'ять років працюю. У мене сімейний бізнес, один підприємець ФОП загальна система оподаткування, це підакцизні товари, та три підприємця спрощенки. Найманих працівників у мене двадцять шість чоловік. Тобто діяльність продуктовий магазин, плюс підакцизні товари, тютюн, горілка, промгрупа, різна хімія, там іграшки і плюс діяльність кафе.
Легально платите податки, все в бюджет.
Да. Да. Тобто, я, я не платник П Д В, я не платник П Д В, маю дуже,
А як може бути двадцять шість на
Ну, а можно вопросы потом?
ну, ка, ну, кожного наймано там по сім, когось шість, точно не буде.
Давайте послушаем другого.
Чотири чоловіка, ФОПа, чотири.
Ага.
Чотири.
Розказуйте проблему вашу, ви чесно платите, насправді, всі платите податки, всі трудоустроєні, всі ваші працівники наймані.
Так, всі нами.
У вас стоїть Р Р О, ви, ну, ні, нікуди не ховаєте.
Е, да, підождіть. Ну, давайте я спочатку почну. Тобто, ну, не зразу ж в мене було всі двадцять чотири чоловіка. Спочатку я був один, потім дружина, потім син під'єднався, невістка. І так в процесі роботи я е, працював при різній владі. Я починав працювати ще ого, коли було Ера сто один касовий апарат, і на ринках ми використовували книгу доходів витрат. Вели ми повний облік, е, ну, податкові перевірки, от у нас багачки, от їм захотілося так, дивимося на ринку, вони йдуть. Тобто це може бути кожен день, це може бути і, ну, на ринку що, відкривають книгу доходів витрат, там в тебе сто жувачок, а знайшли сто один. Ну, все, попав. Тобто, ну, такі дуже, тобто, був, це загальний облік з повним введенням первинних документів і е, повний облік первинних запасів.
Давайте реально, до реальності.
До... Ні, так е, я хочу порівняти роботу, е, наскільки, зараз я розкажу чого. Тобто в дві тисячному році вони перевіряли, перевіряли, в дві тисячному році от хорошо ввели єдиний податок. Все, всіх отих людей я перестав по сей день бачити. Тобто спрощена система оподаткування дає дуже сплатою фіскального податку, я перестав цих податківців бачити і не знаю, де вони. Осталось у мене один, це підакцизні товари, які я кожен рік проходив, я вже не знаю, скільки я їх проходив перевірок. Це були е, жахливі перевірки, е, ну, всякі були перевірки, різні контролюючі органи. І оце, що я вам скажу, що загальна система – це смерть нам, зразу всім.
Е, Якщо ми будемо вести малі підприємці, спрощують цей е, загальний облік із документами, то перевірки у нас буде завжди, ну, нереально вести її в ідеальному стані. Нереально просто. Може, я не вмію, може, ви усі вмієте, але я за себе скажу, я не зумів.
Всі це не переконуйте, це всі розуміють.
Да, то есть це, да, то есть це нереально. І от що ми зараз на сьогоднішній день бачимо? Створили вроді би спрощену систему, так? Створили спрощену систему. От я вас послухав за цей перелік товару, технічно складно, ну, я хочу звернутися, от технічно складні е, товари із е, гарантією, так? От, е, в нього входить, е, зараз я вам скажу, е, там дуже багато перелік, я його вивчив, але ж у нього входить інструменти ручні, електронагрівальні водограчі, от, окуляри, іграшки, ігри, спортінвентар, велосипеди, е, головоломки. Це коротко я вам скажу. Тобто в кожному сільському магазину є бензопила, є? Є. В кожному сільському магазині є якась, е, людям треба, але електронагрівач є, значить всі ми попадаємо під повний облік.
Всі, да, всі повинні, да.
Це повний облік, це вроді би дають е, облік е, п'ять мільйонів, там, ну, з копійками обороту. Хай, я не, я не звертаюсь за касовий апарат, але крім касового апарата ми повинні вести всі первинні документи. Все, зайшла податкова інспекція, все, зразу буде штраф, зразу. Ну, ніяких питань немає. Все, я коротко скажу. От, е, оце, оце на сьогоднішній момент, навіть якщо в нас будуть податкові перевірки, всі будуть ловити по цьому, як би це, по, по цим технічно складним товарам. Тому що крім каси вимагає ще й повний облік. Де я візьму ті документи, де я буду... Е, то. У нас один виход. Є письменники, науковці, пропонують різні податкові системи. Хочу звернути, у мене така пропозиція. Люба для нас, для милих підприємців, тільки фіксована, фіксована сплата податку.
Прошу.
Це, да, спрощена. Заплатив, отримав спокій, ви будете спати спокійно, ваші діти будуть спати спокійно. Заплатив, ти будеш порядна людина, ти платиш податок. От, е, ну, якби, да, то це, і по цьому, да, я не, я не знаю, який це буде лібер.
Олег, це дуже хороша пропозиція, і ми ж, і ми ж за цього виходили на Майдани. Да, от давай, давайте повернемося про вас бізнес під час війни. Скільки з початку війни ви пережили перевірок?
Да, ми, да, ми вертаємо.
Давай.
Дивіться, е, а що спеціальні війни? А ковід, заборонені перевірки. На протязі ковіда регулярно перевірки. В чому, в чому я попадав? От ви звернулися по чекам оцим. Я роблю помилки по коду ка те зе.
Оце код У К Т З, от, а там десять цифр. Спочатку ми вели, ну там касовий апарат, ми вели просто горілка, Неміров, штоф, там пишемо, да, кодировка, ціна, понятно. Зараз треба писати е, Неміров, штоф, код У К Т З, ВІН-код і сосчитати акцизну марку. Хто набирає вручну, помилки сто процентів. Я купив собі сканер сосчитуючий, який, якщо ти пробиваєш чек, ти все сосчитуєш, тоді помилок нема. Я попадаю постійно, ну вже, мабуть, чотири рази, і за те, що три тисячі на мене товар, я пропускаю, буває пропущу код. Буває, наприклад, не той код, вмісто горілки вліплю туди, ну, помилково, чисто механічна помилка, штраф п'ять сто. Вот. Да. Коди з нового року, коди можуть мінятися. Ну, горілка Неміров був один код, з нової партії треба піднімати документи, там другий код. Якщо не закодував, опять попав. Ну, да. Е, <laughs> да.
Да, багато. Я, я розумію, дуже багато проблем, і ми всі це реально розуміємо.
Да, то есть, ну, проблем, проблем таких, що, ну, дивіться, пропоную приводом для перевірки невірно введений код. Дуже проста пропозиція. Давайте вийдемо з цього. Не п'ять тисяч сто, триста гривень, і хай приходить мій по почті. Не приходить до мене податкова перевірка. Як правило дорожнього руху, триста гривень, я подивився, помилився, сідаю і перекодую. Кодувати можна, людина може кодувати два часа. Я засідав, кодував, тільки після двох часів, все, я ввожу код, і мене вже, я, ну, я вже можу помилитися. Оце два часа покодував, перевірка, оце отак. Тобто, ну давайте зробимо його так. Прийшла, помилився, е, на, ну не треба п'ять тисяч сто, ну давайте триста гривень і мені там.
Ну так, і треба, і треба, і треба розрізняти, коли підприємець там ухиляється від податків, а коли це просто механічна помилка.
Да, ну, да. Ну це ж при... да, ну це ж привід. Приходять привід, це що? Будуть у вас, а давай сюди всі товаротранспорті. А давай звіримо остатки, а давай будуть в базу залазити. І звір... Я десь помилюся, все. Тобто там навіть можна не паритися.
І податківці знають свою роботу, вони знають, до кого ходити і де шукати, що шукати.
Все. Податківець унікальний, все чітко знати тебе ловить, тут
Олег, дя, дякую, дякую.
да.
Да, у вас багатий досвід дуже і багато історій.
У мене, ну, я вже...
І вони всі реальні, ми знаємо, що вони реальні.
Да, є. А вертаємося, тютюн, чого єдичик не може тютюн і горілку продавати? Ну давайте введемо просто пропозиція така. Фіксована ліцензія. п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень в рік.
Давайте, а давайте, давайте. Просто як це зробити?
Так, ну це ж.
От інструментів. У нас немає інструментів. А давайте, да, а давай.
Купив ліцензію на рік, шістдесят тисяч віддав, все, забули, п'ю все, ніхто мене не трогає. Ну, ну що, яка проблема?
Олег, дя, дя, дякую. Дя, дякую вам.
Так, е...
Ху.
щас, хвилинку. Е...
У нас ду, ду, дуже...
Ні, так, ну, в принципі, якби це, да.
Да, ми підходимо до часу. Да, ну, всі, всі розуміють, всі знають. Ми